Всім привіт, народ! Слава Україні! А я радий вас вітати в себе на каналі, вірніше, ми раді вас вітати в себе на каналі. А сьогодні величезне дійство українського масштабу УКАБ, друзі. І відзніму я, напевно, серію відосів для вас з цього дійства, того що все, що я відзніму сьогодні, в одне відео тупо не запхаєш. І реально тут буде на що подивитися, реально буде що показати. Тому підписуйтесь на канал, очікуйте наступних анонсів. Відосів буде як мінімум, напевно, три, я так думаю. Тому буде дуже цікаво, друзі. Поїхали. Так, друзі, Вінниччина нас зустріла дощем і болотом всю дорогу. Ми їхали і лив жахливий ливеняка, але ми підготувалися. Головне, що має бути сухо, решта дурниця. Так, друзі, ну у нас тут є самохідні оприскувачі. Квернеланд, Кун, Берту, Амазони Пантера, Агріфак. Є тут на що глянути, але ще би дощ не заважав. Квернеланд у нас був. Куни стоять досить цікаві. Ну, про Берту ми зараз трошечки ближче під, підійдемо. <clears throat> Я не знаю за рахунок чого, але тут стоїть і квернелендовський розкидач, такий самий, як в нас. Правда, з трактором Кубота. Ой, тра- з трактором Зетор. Я, чесно кажучи, здалека думав, що Кубота, пасувало би до Куботи його підчепити. Нова Пантера. Цікава цяцька, друзі. А, це два різні куни. Цей боксер, а цей файтер. А, цей капотний, цей без... Ні, цей безкапотний, цей безкапотний.
Особисто для мене, друзі, дуже шкода, що компанія «Клас» не приймає участі в даному величезному дійстві. Мав я надії побачити тут топового Лексіона. Ну, але сталося так, як сталося. Бачите, хоч е- Аксіон попав мені на очі. Правда, вчеплений з Мзурі, але це нічого не означає. Все-таки рідний для мене агрегат. Класний і цікавий. М, завод Кобзаренка робить грузи до тракторів, я навіть не знав. Хлопці щось зняли боковину, грівся їм чи що? Диво дивне. Мені в життю ніколи не грівся. Будете ще нею сіяти, чи це вже все?
Ну, ще одна демонстрація.
Коли?
Вроді о шістнадцятій десь там, в тому районі.
Я зрозумів. Тут буде? Дякую. Цікаво буде, як вона в такому болоті, ця Мзурі може щось посіяти. Чесно кажучи, зовсім не, не погода для посіву, ще якщо якісь м-м, знаряддя для обробітку ґрунту можна, то посів в таке болото це просто нереально, друзі. Да, посіяти можна. Е- деякі агрегати спроможні це зробити, але яка якість того обробітку, я не знаю. Так, ще один Аксіон стоїть. Треба собі такий ящик заказати на інструменти. Цікава історія. Чо я не маю такого, не знаю. Класна штука, класна. Не знаю, як вона кріпиться, але доволі цікаво. Трактор бачу новий. Ще ніде нічого не працював толком. Джондіровська навігація зняли антенну, щоб не робити собі антирекламу. Ну, то таке. Тут нічого дивного нема. Навігація в класа трошки прихрамує. Прикольна історія, бачите, вже є нарешті для видавки муфта, для, дві, для дванадцять вольт розетка.
Це вже цей новий. Бачу по, по компоновці під капотом. Ну і Гаспардо посівний комплекс. Ще його не бачив вживу. Передній пакер. Стандартна дискова. Монодиск. І стандартні кліпси. Ну, нічого якогось надто особливого для мене. Ну, а про компанію Клас мені шкода. Так, друзі, ну а тут у нас стоїть трактор Deutz. Дуже рідко попадається він в наших краях. Щось не розповсюджений він, хоча має досить класний зовнішній дизайн. Скажімо так, такий агресивний. Ну, а як він насправді, то сказати мені щось важко. Так, компанія Агроструктура Фен дев'ятсот сорок два. Точно такий самісінький, як був у нас на демонстрації. І посівний комплекс дев'ятиметровий Amazone Sirius дев'ять тисяч чотири. Передній пакер, дискова батарея, внесення добрив або є в рядок, або зовсім нема. Не можу поки що оприділити. Певно, є в рядок, тому що катушки два, дві. Ну, це для мене незрозуміла історія, що вона робить. Ну, а тут стандартні ковбаски, сошник з кітоном і прикатка з граблинкою. А в принципі, доволі все схоже, доволі все а, похоже, доволі цікаво все виглядає, але дев'ять метрів комплекс — це вже, це вже серйозна заявка на якісь нормальні гектари. Як ви скажете, народ? Ну і серед тих посівних комплексів ще тут стоїть е- комплекс Беднар Матадор. Це шестиметровий агрегат. Візуально для мене дуже схожий на Фокус, Хорш Фокус, який в мене кілька разів був на демонстрації. Це щось типу стриптіла європейського типу, лапа, яка робить борозну, вносить добрива і за лапою е- вирівнюючі диски, пакер і посів.
Можливість мілкосім'яного посіву, тобто для ріпаку або для якихось сидератів. Цікавий агрегат, але я далеко не впевнений, що триста п'ятдесят чи триста вісімдесят коней в наших умовах може його щось потягнути. Кейс на чотириста коней стоїть. Ну, не на всю глибину, по рівному потягне, згідний. А далі побачимо. Так, друзі, ну і з посівних комплексів дуже і дуже цікавий мені даний агрегат. Я вже навіть був біля нього, ну, правда, без камери. А зараз а, коротко кількома, кількома словами з вами ще проговоримо. А отож, друзі, представляю вам сівалку Equalizer дванадцять тисяч. Це, походу, дванадцятиметрова сівалочка, яка має, скажімо так, задатки сіяти по нулю. Чим цікавий даний агрегат? Ну, по-перше, компанію Equalizer купила компанія Lemken, хто не знав. Я думаю, що ще кілька років і дані сівалки будуть випускатися суто в синьому стандартному кольорі Lemken. Це сівалка зроблена в Південній Африці. І взагалі вся техніка Equalizer заточена під нульовий посів. Це є зернова сівалка, яка здатна сіяти любі зернові культури, сою, ріпак, пшеницю і так далі. Міжряддя двадцять п'ять сантиметрів грубо. Дві балочки з монодисками. Дуже цікаве виповнення, як на мою думку. Монодиск великий, сошник, опорне колесо, закриваюче колесо. Купа регулювань, як по тиску, так по глибині. Верніше, глибина, напевно, тут виставляється. А цікава оця річ, тому що з павука воно надається сюди і насінина заспокоюється, акуратно падає в насінневе ложе. Це теж немаловажливий фактор, як на мою думку. Е, не знаю, як воно зложиться, але я би дуже сильно хотів побачити дану сівалочку е, в себе на полі, на демонстрації. Як вийде, я не знаю. Може, компанія Lemken е, захоче провести, будемо раді бачити, тому що <clears throat> дані агрегати мають величезну е, перспективу, величезний, е, скажімо так, е, фронт для завоювання ринку. На мою, на мою думку, друзі. Так що приглядаємося. Так, друзі, новий New Holland Т вісім чотириста тридцять п'ять і ззаді підчеплений кун-акселератор. Агрегат для вертикального обробітку ґрунту.
Е, тут мав бути полігон, друзі. Тут мав бути, е, мали показуватися різні агрегати. Е, скажу відверто, є серед них дуже і дуже цікаві для мене. Е, тому що, як показує практика в нашому господарстві, що ми минулого року трошки слабонько попрацювали з рештками кукурудзи, і то нам трохи боком вилізло на посіві сої, то тоді е, треба якось приглядатися. Ну, я не знаю, чи то покупки, а от до якихось а, демо-оглядів а, різних дисколапових знарядь, щоб розуміти, чи е, дійсно карат наш так сильно уступає дисколаповим, чи то просто був такий складний рік. У вашій увазі Беднар Актрос, чотири метри, е, спереді диски, далі два ряди лап, загортаючі диски і куточок. Все стандартно, все класно, міцна рама, все зроблено, скажімо так, дуже по-взрослому, тому агрегат доволі непоганий. Я мав надію, що побачу його в роботі, але як бачите, що хлопці вже в нас всі роз'їжджаються. Та сама історія. Пьотінгер Терія, суто лапи без переду дисків. Це типу нашого е- карата, але трошечки глибше він працює. Далі Маскіо Гаспардо, агроструктура. Пан Михайло Завада, якщо дивиться це відео, йому великий привіт. Теж доволі цікавий агрегат. Е- диски, кожен диск підпружинений, лапи, загортачі під цікавим кутом. Величезна масивна рама. Теж цікавий агрегат. Там я не встиг, поїхав дисколаповий від компанії Amazone. Amazone хвалиться своїми знаряддями, такими як Катрос, такими як оцей дисколаповий. Вони мають дуже схожого агрегата до нашого карата. Шкода, не знаю його фамілії. Ну, я думаю, хто цікавиться, той е, розуміє, про що я говорю. Взагалі достойна техніка німецького виробника. Нема що сказати поганого про дані агрегати. Ну і тут дуже ще один цікавий агрегат стоїть в тому плані. Це е, Great Plains Max Chisel. Чи Chisel. Також підресорені диски, але такі, бачите, з дуже гострою ріжучою кромкою. Ну, американський варіант. Дивіться, яка тут дебеляча ступиця.
Ось, дуже масивна рама. Ну і тут дуже цікаві лапи стоять, бачите? Вони отакі дуже цікавого вигляду. Масивна пружиняка. От такі замість розрівнюючих дисків, отакі стоять, я б сказав, турболопасті, чи як їх правильно назвати. Теж підпружинені. І доволі цікавого вигляду каточок. Обалденна історія. Е- цікавий агрегат, просто дуже цікавий. Ну, тут далі від Great Plains е- вертикальний обробіток, TerraMax. Ось, е- показував я вам е- куновський агрегат, дуже цікавий. Цей щось типу того, тільки трошечки по-інакшому. Далі, е- стриптіловський агрегат від компанії Bednar. Також ми зупинялися в минулому відео з вами про е, стриптіл від компанії Kuhn. Тут все доволі схоже, тут тільки тут е, трошечки по-інакшому. Як на мене, трошечки так, знаєте, по-європейському зроблено, <laughs> скажімо так. Все міні, в мінімальних, скажімо так, повтореннях дуже схоже, а до американців трошечки не то, друзі, як на мою думку. Хоча, знову ж таки, все треба пробувати в роботі, все треба мацати, все треба е- щупати і все треба бачити в себе в полі. Далі не піду, далі стоїть плуг. Плуг мені не цікавий, тому рухаємось далі. Ще щось може встигну показати вам, поки е- не змок до кінця. Але, ну, як показує практика, я вже починаю промокати, тому ще трошечки і будемо завершувати наш відос, друзі. Насправді дуже масивне дійство, дуже величезна кількість компаній представлена на цьому дні поля. Якби не дощ, друзі, можна би було відзняти, ну я знаю, ну вагон відео, яке би просто потім замучився монтувати. Я би змонтував його для вас, але просто під час дощу не дуже сильно походиш. Благо, мої білі гумаки зі мною і е, хоч в ноги не мокро то. Тому якщо сухо в ноги, то ще можна походити. Ну а куртка висохне, то не проблема. Але такий гусеничний тракторець. Дивіться, як він виглядає дуже круто. Е, а, то він битий не битого везе. Дивіться, друзі, які в нас транспортировки. <laughs> Безпілотник, розміновувач тягне буса.
Красива історія насправді. А тому дядько ним керує з пульта і спокійно тягне собі буса. Гусениця є гусениця, друзі, і тут, і тут не загнеш. Так, ну а тут Фен щось тягав бочку Кобзаренка, я так і не знаю, що він натягнув. Ззаді за ним Джон Дір. Хлопці катаються, кайфують. Правда, не знаю, хто ту техніку потім буде мити. Не плач, помиєм, ні? Рухаємось далі, друзі. О, ще один. Що це за дискатор у нас? Щось навіть не знаю такої фірми, чесно кажучи. Щось мені здається, що це щось українське. Ну, але зроблений вроді би добротно. Побачимо. Ну що, дощ абсолютно перебив наші всі з вами плани. Дощ е- зробив дуже серйозну коректировку даного дійства. Дуже багато е- не показало своїх агрегатів, дуже багато м- агрегатів я хотів сам побачити. Пан Андрій вже зажурився, йде додому, не показавши свого агрегата.
Не дали ви змоги.
Нічого, другим разом. Е, Представник компанії Амазоне. Ну, маємо то, що маємо, друзі, інакше вище голови не пригнеш. Е, будемо десь їздити по полях е, і інших господарств, щоб подивитися техніку, тому е, що я не збираюся вас залишити без контенту. Будемо показувати. А дивіться, який крутий е, беднар. Е, стоїть дискатор Swifter Disc десятиметровий. Він в нас стоїть на резинових демпферах, має досить цікаві врізаючі диски. Ну, по традиції складається в три метри. Трошки довгий, але, але то ніц. Мене більше цікавить, чому вони його підчепили до такого тракторця в чотириста десять коней. Я думаю, що він не стягне його потягати конкретно. Тут у нас стоїть е- Amazone Catros ікс ель, якщо я правильно розумію. Ніде не пише, але так, по пам'яті. Диво дивне, що він стоїть не з резиновим катком, який зазвичай Amazone завозить. Ну, а тут дисколаповий, який ми з вами не встигли побачити, Цеос. Бачите, з стандартним е- гумовим котком. Це фішка компанії Amazone, яка не міняється вже роки.
Тут все знову ж таки по стандарту. Гумові демпфери, диски. Трошки малуваті, як для кукурудзи, на мою думку. Лапи, загортаючі диски, мені подобається, що вони отакою ромашкою. І гумовий каток, який ущільнює все просто бомбезно. Ну і, як на мою думку, серед дискаторів тут представлена зірка сьогоднішнього дня. Дуже мені шкода, що вони її не запустили в роботу. Це Лемкен Рубін, десятиметровий. Але фішка його в тому, що він без системи носія Гігант, як зазвичай в них колись було. Е- направду мені подобається та дискова борона, я її вважаю найкращою в даному сегменті, без перебільшення, а, пружинний а, захист, а не гумові демпфери. Оця система, я колись її вам покажу, обіцяю, в роботі, як вона працює. Це взагалі витвір інженерного мистецтва. Диск стандартний, ступичка, яка відпрацьовує доволі багато гектарів. Оця граблина, яка є фішкою дискатора Рубін, і вона в десятій версії вже регулюється дуже класно. Як спереду, так і задня, бачите, взагалі цікава. Чим ще цікавий цей дискатор, так це тим, що тут е, він має направлення дисків е, прямо пропорційно і його не зносить в боки. Це фішка даного дискатора, яка е, ну, поки що ніхто її не повторив. І я не знаю, чи хтось в ближайший час її зможе повторити. Куточок мені не подобається в даному варіанті. Я би сюди поставив ножовий куток від компанії Lemken, яким я вважаю, я вважаю його найкращим. Ось. Ну, о, якщо мені повезе, я десь попаду на демо-показ цього дискатора. В мене його нема сенсу показувати, мій Аксіон його не стягне. десять метрів для Аксіона це вже дуже і дуже багато. Для нього треба п'ятсот коней і більше, а ще краще шістсот. Тому я десь напрошуся до хлопців, які його будуть возити. Мені він дуже цікавий, я думаю, що їм також буде цікаво, щоб я зняв для них якісний відос. Ну і вам, друзі, вам, друзі, контент буде, так що ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, коментуйте, яку техніку ви хочете на огляд, чи в мене в полі, чи десь може поїхати до друзів. Е, трактор Claas Xerion, друзі. Обалденна історія, дуже мені він теж подобається. А хто пам'ятає, бачив, я на лані сидів в такому ж, ну, п'ятитисячному. Класний трактор.
Продуктивний, надійний, важкий, тому, тому і він мені подобається, друзі. Ну що, завершуємо наше сьогоднішнє відео. Мав я в планах зазняти для вас як мінімум три. Ну, погода зробила свої корективи. Відпало дуже багато, скажімо так, моментів, які я вам хотів показати саме в роботі різних агрегатів. Просто вам показав, що було представлено. Але я думаю, від того це дійство не стало менш, не стало менш цікавим. Так чи інакше, ті люди, які відвідали УКАБ, мають їхати додому з хорошими емоціями, тому що було дуже, як на мене, дуже цікаво, дуже багато нової техніки для мене, дуже багато компаній, яких я а, по факту не бачив, деяких навіть і не знав. Щось постарався для вас нове показати. Щось, може, попало в кадр старе, але я думаю, так чи інакше, такі е, дійства, особливо в теперішній час, на вагу золота. Тому що ми вже зараз чим раз, тим менше їх заходів організовується, і через то я їх дуже сильно ціню, друзі. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, дзвоніть, пишіть, висилайте гроші. Щастя, здоров'я, много еліт. Будьте здорові, слава Україні! Ну і техніку John Deere ми не можемо лишити осторонь. Красунчик чотириста десятий. Дуже акуратно тягне, щоб не обтряскати. Гноєрозкидач від компанії Унія. Це польська фірма. Цікавий агрегат. Ну, вроді так добротно зроблений з першого погляду, а як воно насправді, не знаю. Не бачив я його в роботі. New Holland Т п'ять сто десять. Такий був у нас на огляді колись. Інакше як месивом, то не назвеш. <laughs> Місяць болото і все, о, дивіться. Чвак, чвак. Хтось гумаками, хтось от колесами. Всі хочуть додому. Всі замучились. А нам повезло, що ми не заїжджали сюди, стали на трасі. Тому ми зараз легенько передінемося, чуть просохнемо і втікаємо додому. Ну тепер точно, друзі, будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України.
Героям слава.